Друзі, ось і друга частина про водіння на механіці по місту. Хто ще не бачив першу, переходьте за підсказкою та дивіться. Сьогодні розберемо водіння на механіці наглядно в реаліях на різних ділянках доріг по місту. Розберемо принцип проїзду кожної ділянки, який потрібно розуміти. Проїдемо круг, виконуємо лівий поворот та розворот. Поїхали. Я Олександр Матвєєв, інструктор, твій приватний онлайн в телефоні, або в смартфоні, або в ноутбуці, або в телевізорі. Де ви там мене дивитесь? Яка різниця? Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, обов'язково це робіть, де він тут має десь бути. А ми поки продовжимо. Перед поворотом ліворуч займаємо крайнє ліве положення на дорозі у випадку, якщо цей маневр дозволено виконувати з однієї смуги. І головне – це пропустити зустрічку перед тим, як їхати. Але є й випадки, коли світлофори настроєні таким чином, що зустрічка при цьому буде стояти. Частіше, мабуть, це буде перша передача, але можна і на другій, якщо заздалегідь бачимо, що нема кого пропускати, і можемо продовжити рух без повної зупинки. Швидкість, як і для повороту праворуч, найкраще буде плюс-мінус 15 км. Ідеально для другої. Коли поворот ліворуч з другорядної, пропускати треба всіх. Пішоходів перед перехрестям, авто зліва, справа, зустрічку і пішоходів після перехрестя. Зупинитись перед перехрестям важливо так, щоб по можливості бачити дорогу, бачити, чи є кого пускати. Якщо за припаркованими машинами або за якимись кущами не видно, то потихеньку, помаленьку крадемось, виповзаємо, поки не будемо бачити. Заїхати на пішохідний перехід і зупинитись, поки когось пропускаємо, дозволяється. Рішення про те, що можна їхати, приймаємо не поспішаючи, а вже коли рішення прийняте, їдемо, не вагаємось. Газуємо, не розтягуємо виїзд, не завісаємо посеред перехрестя, чекаючи, поки хтось приїде з інших напрямків. Збираюсь повертати ліворуч, крайнє ліве положення, бачу, загорається червоний, гальмую, оберти впали, зчеплення. Зупиняюсь, щоб бачити світлофор. Нейтральна і відпускаю зчеплення. Вже жовтий, зчеплення, перша, газ, утримання зчеплення, друга. І підкочуюсь дзеркалом до смуги, в яку збираюсь повернути. Не газую при цьому. Бачу багато зустрічних машин. Пригальмував, зчеплення, зупинився. Перша передача, пропускаємо зустрічку. Є зчеплення з утриманням, газ і переходжу на другу одразу.
Ще повернемо ліворуч, ліва смуга. Бачу, поки перехрестя не вільне, нога на гальма. Нога розслаблена, підкочуюсь, закінчення зеленого, буду зупинятись. Повна зупинка, нейтральна, зчеплення відпустив. 5 секунд до зеленого, зчеплення, перша, підвожу до утримання, добавляю газ, бачу, що зустрічних авто немає, друга, і на другій повертаю, зчеплення з утриманням, як завжди. Третя. Утримання, пустив. Світлофор зі стрілкою в додатковій секції. Можна повертати лише коли стрілка світиться. Якщо додаткова секція вимкнена, їхати заборонено. Зупинка. Нейтральна. Зчеплення відпустив. Не забувайте, що стрілка в додатковій секції – це лише стрілка. В цей час у когось з іншого боку може горіти основний зелений сигнал, і ми повинні пропускати автомобілі з інших напрямків. Але не в цьому випадку, бо наша додаткова секція працює разом з основним зеленим з нашого боку. Бачу 4 секунди, перша передача, зчеплення з утриманням, добавляю газ, друга передача і бачу льотчика, який проскакує. Газ привідпускаю, даю можливість проїхати. Ще ліворуч з одностороннього, Т-подібне перехрестя, крайнє ліве положення, виїзд з другорядної. Пропускаємо зліва і справа автомобілі. Перша передача. І підсовуюсь далі. Бачу вже вільно, газ, зчеплення до робочого ходу, утримання, друга і кайфуємо далі. Поворотничок ліворуч, крайнє ліве положення, знак дати дорогу, теж Т-подібне перехрестя і теж з одностороннього. Підсовуюсь на першій, обмежена оглядовість, тому треба висунутись, щоб бачити, що дійсно нікого. Бачу, що нікого немає, газ, зчеплення вище, друга. Зчеплення відпускаємо, газуємо. І третя.
Зупиняюсь плавно перед машинами. Зверніть увагу, щоб зупинитись плавно, гальмую спочатку сильніше, потім послабляю натиск на гальма. В кінці вже майже відпустив повністю, зупинився і натиснув знов, щоб не скотитись. Їдемо ліворуч на цьому перехресті, виїжджаємо на дорогу з широкою роздільною смугою, на бульвар. Доїжджаю до середини перехрестя і бачу, що автомобіль попереду вирішив зупинитись на середині перехрестя і не проскакувати на закінчення зеленого. Стоїмо, чекаємо. На перехрещуваній дорозі загорівся червоний, можемо проїхати далі. Доїжджаю боковим дзеркалом приблизно до початку смуги, в яку збираюсь повернути. Пригальмовую, пропускаю зустрічку. Заздалегідь готуюсь до старту, підвожу зчеплення, газ, утримання, ривочок вперед, бачу пішохода, пригальмував легесенько, перейшов на другу і повноцінно відпускаю зчеплення вже на другій передачі. Газую. І третя. Перехрестя з круговим рухом ми проїжджаємо, як і будь-яке перехрестя, де маємо комусь дати дорогу. Перед заїздом на коло пропускаємо усіх, хто їде зліва, усіх, хто їде по колу. Заїхали на коло, маємо перевагу, але лише перед тими, хто ще не заїхав на коло. При перестроюванні обов'язково даємо дорогу тим, хто рухається позаду в смузі, в яку ми збираємось перестроїтись, як і на звичайній рівній дорозі. Щодо показчиків повороту, з'їзд з кола прирівнюється до повороту праворуч, тому показуємо правий показчик обов'язково при з'їзді. При заїзді на коло показувати лівий показчик повороту не обов'язково, зобов'язання цього робити в ПДР не існує. Виходить, показувати лівий перед заїздом не треба, але якщо і покажемо, помилкою це вважатись не буде, якщо ми їдемо на цьому перехресті ліворуч чи на розворот. Такий показчик буде зрозумілим для інших учасників дорожнього руху, тому показати можна. Головне при з'їзді показати правий. З'їжджаючи з кола не з крайнього правого положення, ми перетинаємо собою смугу головної дороги на колі. А це перестроювання, про яке я щойно сказав. Тому чекаємо праве дзеркало при з'їзді обов'язково. Перевіряємо, чи немає там кого пропустити. Навіть з'їжджаючи із крайньої правої смуги, праве дзеркало все ж краще перевірити на наявність велосипеда чи мопеда, як перед звичайним поворотом праворуч. Перехрестя з круговим рухом, їду прямо. Перед заїздом на коло поворотник не показую, ногами працюю так само, як і при під'їзді до будь-якого перехрестя, де маю давати дорогу. Перевіряю, що нема кого пропускати, заїхав на коло і одразу правий показчик повороту на з'їзд. Контроль правого дзеркала, добавляю газ, переходжу на четверту.
Виконую розворот на колі, бачу напрямок руху по смугах, тільки з лівої смуги можна їхати ліворуч. Смуги не намальовані, але знак є. Зайняв ліве положення, лівий показчик повороту, пригальмував, оберти впали, зчеплення друга. Перевіряю всю ліву сторону, бачу, пропускати нема кого, вкочуюсь далі і бачу великі ями. Пригальмовую, перша передача, зчеплення з утриманням, швидкість мінімальна. Переходжу на другу після ямів, перед з'їздом з кола правий показчик повороту і контроль правого дзеркала. З'їхали, поворотник вимкнули і газуємо далі. Той самий круг, їду ліворуч, пригальмовую. Бачу, що нема кого знову пропускати, аж не цікаво. Переходжу на другу передачу і пробую проїхати ці ями вже на другій. Пригальмував до мінімальних обертів на тахометрі і відпустив гальма, кочусь. Перед з'їздом правий показчик повороту і чекаю обов'язково праве дзеркало. Нога на газ, розігнав і третя. Розворот – це майже те ж саме, що і поворот ліворуч. Зустрічку треба пропускати, але крім зустрічки, треба слідкувати ще і за попутними авто позаду нас, які не розвертаються, а просто повертають ліворуч за нами. Раптом вони захочуть проскочити перед нами, наші траєкторії перетнуться. Важливо про це пам'ятати і вчасно зреагувати, якщо таке станеться. Розворот на дорозі з широкою розділювальною смугою. Бачу червоний, гальмую, оберти падають до мінімальних, зчеплення. Плавнесенька зупинка. Нейтральна передача. Пускаю зчеплення, гальма тримаю, чекаю зелений. Зелений є, рушаю на першій і одразу друга, щоб не тягнути довго на першій передачі. І майже без газу виконую поворот таким чином, щоб не опинитись на стороні зустрічного потоку машин. Орієнтуюсь на подвійну суцільну смугу прямо за перехрестям. Доїжджаю до краю розділювальної смуги, до початку того місця, де проїжджають авто з правого боку. Зчеплення, підкочуюсь, перша. Підсовуюсь далі і дивлюсь, чи є кого пропускати.
Переконався, що потік зустрічних машин зупиняється, завершую маневр. Рушив на першій, одразу в повороті перейшов на другу і на другій виходжу з повороту. Розгін. Третя. Розворот на головній дорозі. Рухаюсь на четвертій, показчик повороту крайнє ліве положення. Пригальмовую. Оберти падають, натискаю зчеплення. Плавно пригальмовую, не поспішаю вмикати першу чи другу, бо поки не знаю, чи доведеться повністю зупинятись. Бачу, дорога звільнилась, зустрічки немає, друга передача і починаю рухатись. Зчеплення відпущене повністю. Під час розвороту перевіряю також попутні машини, щоб ніхто не вискакував переді мною. Розгін і третя. Ліве дзеркало перевірив, починаю перестроюватись. Переходжу на четверту. Ще раз. Лівий поворотник, крайня ліва смуга, гальмую, натискаю зчеплення. Зупинка, плавненька, плавненька. Зчеплення тримаю, перша передача. Бачу, є зустрічні машини, тому чекаємо. Дивимось, зустрічки багато. Я можу протягнути навіть далі трошечки вперед, а там он машини вже поїхали. Ну, звісно. Так диви, як летить. Я не поїду зараз. Куди їхати? Пропустив зустрічні, встигаю проїхати. Газ, зчеплення з утриманням. Друга. Знов газ. Тут, он, бачиш, стеклишки розкидані. Тому що вже напроскакувались, знаєш. Друзі, якщо сподобався такий формат відео, обов'язково залишайте лайк та коментар під цим відео. До зустрічі! Я здаюсь.